Cześć, вітаю вас ONpolish. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна когось так креативненько образити. Ми поговоримо про слова, які мають часто кілька значень, але в певних ситуаціях вони можуть означати, що ви когось кудись послали або когось якось обізвали. Але це не будуть якісь вульгаризми, якась лексика дуже образлива, так? Але, гадаю, в нашому щоденному житті, якщо ви не використовуєте особливо матюків, то воно вам пригодиться, повеселить вас і повеселить вашого співрозмовника, і, можливо, трішки розрядить ситуацію. Поїхали. Gamoń. Gamoń означає такого незграбу, трошки таку наївну людину, яка вічно десь щось розливає, щось у нього вічно падає, щось десь щось, так? Наприклад, ale z ciebie gamoń, znowu rozlałeś herbatę, ну з тебе незграба, знову чай порозливав. Dzban. Dzban, ну ми маємо в українській мові слово дзбанок, в польській мові було схоже, раніше воно означало якийсь такий собі глечик, але зараз зі сленгом воно означає людину, яка говорить дурниці. Дурника, коротше, такого. Наприклад, nie bądź dzbanem, pomyśl, zanim coś mówić. Не будь дурнем, спочатку подумай, а потім говори. Цимбал. Цимбал – це теж в Польщі музичний інструмент, але також цимбал має інше значення, і воно означає дурень, ідіот. Gdzie jest Wacek? Miałeś go pilnować, cymbale! Де є Вацек? Ти мав його пильнувати, дурню. Ciapa. Ciapa – це не якась лайка 100%, але позначення людини, яка вічно щось губить. Така якась незграбна, вічно в неї щось десь там загубиться, не знає, де що положила, потім ходить по хаті, шукає, пульс знаходить в холодильнику і так далі. Jesteś taką ciapą, ciągle coś gubisz. Ти такий розсіяний, незграба така, вічно щось губиш десь. Fujara. Фуяра звучить трішки так грубувато, але насправді нічого грубого, означає просто такого невдаху. Людина, яка ні з чим собі не може дати ради, вона нічого не знає, як зробити, вічно в неї якісь проблеми, такий вічно йому щось не вдається. Але з ciebie fujara, ну ти й невдаха. Łachudra. І ні, воно не означає те, що ви подумали. Раніше воно в Польщі означало саме обірванець, так? Тобто людина, яка там ходить в обірваних речах. Зараз схоже, але вже ніхто в обірваних речах не ходить, хіба зумисне. А łachudra означає так неакуратно вдягнену людину, таку якусь розтріпану, непопрасовану і так далі. Наприклад, wyglądasz jak łachudra, idź się przebrać. Ти виглядаєш як отой обірванець, йди переодягнися. Не плутаємо значенням. Gałgan. Gałgan раніше означало кусок якоїсь шматки, шматочок ганчірки.
Але зараз це жартівливе звернення до когось, хто там любить пожартувати, таке. Наприклад, ти gałganie, знову coś kombinujesz, ну ти жартівнику, знову ти щось там придумав, вигадав. Obibok. Obibok. Щось навіть на польську не схоже, правда? Але воно означає дуже ліниву людину, яка ніфіга не робить, нічого не робить в тому житті. Наприклад, oto jest niezły obibok, nigdy nic nie robi. Він тут такий взагалі лінивець, лінтяй, ніколи нічого не робить. Хочете сказати трішки грубіше, то кажете leń śmierdzący. Leń śmierdzący – це людина, яка дуже лінива і ніколи нічого не робить, тільки лежить на дивані. Wstawaj z kanapy, leniu śmierdzący. Ciul. Ciul. Дуже схоже до українського тюль, але нічого спільного немає, тому що чуль означає в деяких регіонах Польщі, його використовують досить активно, і воно означає, власне, незграбу. Дуже багато сьогодні про незграбу. Така незграбна людина, ale z ciebie ciul, przewróciłeś wiadro z wodą, але з тебе незграба, відро з водою перевернув. Gapcio, таке миле. Gapcio означає людину такого мрійника, такого трішки роззяву, який десь там в хмарках весь час літає, так? Znowu zapomniałeś klucze, ale z ciebie gapcio, ну ти знов ключі забув, ну то з тебе роззява. Łobuz. Łobuz – це трішки схоже на якусь лайку, чогось багатьом нагадує, але це просто бешкетник. Так, бешкетник, łobuz. Jesteś małym łobuzem, ale i tak cię kocham. Ти малий бешкетник, але я тебе і так люблю. Zgret. Zgret – це людина, яка любить побурчати. Такий буркутун, вічно скаржиться, вічно йому все не подобається, вічно він всім незадоволений. Так, то zgret. Дуже класне слово, мені дуже подобається. Zgret. Nie bądź takim zgredem, chodź na imprezę. Ну не будь таким занудою, буркутуном, ходи на вечірку. Pajac. Pajac – це клоун, так? Тобто жартівник такий, людина, яка поводиться дуже несерйозно, скоріше в негативному сенсі. Від того є слово pajacować, тобто дієслово. Наприклад, не pajacuj, zachowuj się normalnie, так? Не роби дурниць, так? Не дуркуй, поводься нормально. Matoł. Matoł – це більш таке книжкове слово, яке зустрінете в книжках більше, ніж в життєвій польській, але воно означає не дуже кмітливу людину, такого трішки дурника. Наприклад, nie jesteś matołem, dasz radę, ну ти не дурник, ти собі сам впораєшся з усім. Ну як, знали якесь з тих слів, чи може декілька? Залишайте в коментарях, мені буде цікаво почитати. Поляки насправді їх досить активно використовують. Якщо зараз почнете писати, що я ніколи його не чув, це означає, що знайомі вами поляки їх не використовують, але багато використовують. Ми не всі маємо з вами дуже схожу лексику, і ті слова, які там, наприклад, дуже активно використовую я, не завжди використовуєте ви.
Наприклад, як часто ви використовуєте слово либонь, либонь, <laughs> думаю, що не дуже, але є люди, які користуються часто. Тому наша всіх лексика різна, якщо хтось з поляків не використовує чи навіть не чув цих слів, це нормально. А ви тепер знаєте, ви тепер можете використовувати і можете їм про це розповісти. Якщо вже якісь з них знали і використовуєте, то залишайте, будь ласка, в коментарях, буде мені дуже цікаво почитати. Дякую, що додивилися відео до кінця. Залишайте свої лайки і коментарі. А якщо хочете вивчити класну польську, вивчати її систематично, то запрошую до себе на курси. А посилання знайдете під відео.